Самодур. Не розпитуй, не чекай, що правду почуєш. У брехні хто заблукав, вона ним керує. Хто вважає, що брехня є цілком звичайна, той блукає навмання і правди не бажає. Тих, хто правдою живе, вважає дурними, сам по течії пливе, брехнями гонимий. Правду жах боїться той, хто так забрехався, хто дорогою простою вдень іти злякався. Йому поночі простіш блудити стежками, бо йому немає гірш, як прийти до тями. Він копає всім ями тим, хто правду любить. Влітку прагне він зими, що знайде, все губить. Сам страждає і туди ж у брехні тумани всіх бажає затягти у імлу обману. І життя не знає вже без брехні собі ж. З честі він глумиться, рже, за спиною ніж. Тож облиш самообман, не питай, не жди, не зважай на той дурман, шляхом правди йди.